Проводимо консультації. Ми готові завтра, післязавтра.
Цьогоріч кількість отримувачів субсидій на Житомирщині збільшилась втричі. Кожна родина, яка потребує державної допомоги, повинна її отримати. А це можливо лише за допомогою тісної співпраці усіх служб та відомств, які контролюють цю сферу на державному рівні. На цьому акцентував увагу Сергій Машковський.
Почнуть отримувати люди перші платіжки, і тоді піде сама найбільша хвиля оцієї, провести масову роз'яснювальну роботу. Тому нам треба ці, цей потік людей, який буде, їх, щоб він був контрольований перше, і їх можливо розтягнути в часі, хай вони зараз звертаються.
У Коростишівському районі працівники Укрпошти рознесли по домогосподарствам понад сімнадцять тисяч бланків заяв і декларацій. У районне управління праці та соціального захисту населення надійшло двісті сімдесят пакетів документів.
Зараз планується на рівні заступника обласної державної адміністрації, який курує цей напрямок, він також буде робити об'їзди по районах і перевіряти роботу управління соціального захисту. Тому що ну, це від нас залежить, який буде стан.